Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про новий аромат від Rabanne, який називається Fame in Love. Ось так виглядає пробник і дуже-дуже красивий. Красивий флакон червоного кольору. Червоний колір – це мій улюблений колір. Він завжди був таким, навіть коли я була дуже маленькою, мені завжди подобався лише червоний колір. Так, е- підписуйтесь на мене, і я вам буду розповідати про цей аромат і про багато-багато класних інших ароматів. Давайте розпочнемо з нот. Розпочнемо з нот, і тут потрібно сказати вам одну річ. Я коли роблю відосики, я ем, здебільшого е, беру ноти з фрагрантики. Але коли я протестувала аромат, е, я... Ні, я коли не тестувала ще його, у мене ще не було цього пробника, я дивилася на ноти і думала, вау, які ноти, ну, деякі ноти мені не подобаються, але я думала, ну вау, це ж буде такий аромат, ну, супер, якийсь класний, дуже, дуже е, складний, цікавий. І потім, коли я спробувала цей аромат перший раз, я зрозуміла, що або у мене аносмія, я не чую е, більшості нот, е, або це не просто не ті ноти. Я пішла на, офі... на офіційний сайт Rabanne, і там просто, ну, інші ноти. Так що я вам зачитаю ноти з фрагрантики і, і потім ітогові ноти, <laughs> що на офіційному сайті. Значить, на фрагрантики, на фрагрантиці у нас полуниця, базилік, зелений мандарин, ладан, жасмін, ірис, абсолют ванілі, мінеральні ноти та пачулі. Е, мені подобається базилік дуже. Я знаю, як він пахне, і ну, не було там ніякого, жодного, навіть якогось натяка на, на базилік не було. Мені подобається пачулі, е, теж не було там ніяких пачулі. Мені не подобаються мінеральні ноти, і так е, складається, що коли мені ноти якісь не подобаються, то в мене таке враження, що мій нос їх е, на, я, як би, то знаєте, ем, ви, як би так сказати, він їх ви, видивляється, і я, я їх чую, я їх чую краще, бо вони мені не подобаються, і, і є якась така, знаєте, гіперсенситивність до, до цих нот. Навіть е, цього не було. Ось тому я і подумала, а не піти б мені на офіційний сайт, що вони там кажуть. І на офіційному е, сайті е, ті ж самі ноти, що тут всередині в цьому е, пробнику, і у нас тут е, соковита полуниця, у нас потім конкрет е, іріса, і потім у нас ще абсолют ванілі. Ось і все. Тобто інші ноти.
Не, не, немає, немає базиліку, немає ніякої зелені, в принципі, зовсім. Щодо самого, самого аромату, я вам скажу відверто. Ем, я не можу сказати, що мені він дуже-дуже-дуже подобається, і я не можу сказати, що він мені не подобається. Якось так, знаєте, чи да, чи ні. Я б його собі не хотіла, я б, я б його собі не купляла. Мені ось достатньо буде оцього пробника, який у мене тут ще одна третина залишилась, мені його достатньо, мені більше не потрібно. До речі, у мене є, <coughs> я перепрошую, невеличка у мене є версія десять мілілітрів Fame, це класична версія. Класичною версією нічого спільного немає, нічого, тобто навіть немає сенсу про це говорити. Так ось, ем, він не то, що мені не подобається, він просто не такий тип аромату, який би я хотіла. Е, коли ми робимо пшик, перший пшик, а, я ще, ще одну річ до, ем, до огляду, е, треба сказати, що на Фрагрантиці люди порівнювали його з цим ароматом. Це у нас Burberry, Burberry Her, це у нас Elixir. І також з цим ароматом, це у нас Armani, і це у нас версія Red Musk, червоний мускус. І, слухайте, єдине, де ці аромати якось щось мають спільного, так це в полуниці. Бо, бо полуниця є у всіх. Ось там вони мають щось спільне. Е, бо потім оцей аромат, він стає, ну, практично якимось мілкшейком. О, ні, ем, ні, оцей практично мілкшейком стає. Потім оцей аромат, він стає таким трішки пудровим якимось е, полуничним. Ем, е, тобто, ні, вони різні, вони реально різні. Я тестувала ці аромати не просто там на блотерах, я їх тестувала на своїй шкірі. І на моїй шкірі це зовсім різні аромати, немає сенсу також їх порівнювати. Так ось, що хочу сказати, коли ви робите перший пшик, цей пшик дуже класний. Він дуже соковитий, він дуже такий вау, він потужний, він, він, він просто чудовий. Це чудова, соковита, величезна соковита полуниця. Я не можу вам сказати, що це стовідсотково реалістична полуниця, люди. Ні.
Але це не такий пластик-фантастик, що ви знаєте, що, що це таке. Ні. Це щось десь посереднє, ближче до натуральної полуниці. Або, знаєте, всілякі такі от сік, якийсь там концентрат, або такий, що розводити потрібно. От щось таке. Тобто воно трішки хімічне, але ну, воно дуже непогане. І дуже яскравий, дуже соковитий, дуже класний старт. Старт мені подобається. Потім аромат стає трішки більш глибоким. Я навіть відчуваю там, ну, не знаю, може це оцей конкрет, конкрет ірису, таку трішки, трішки дерев, дерев'яну, трішки якусь земельну <laughs> таку ноту, ну щось таке. Щось, щось таке, знаєте, не, ну, вже не полуничне, щось інше. Так, можна сказати, дерев'яну ноту більше. І є тут ваніль. Ваніль тут є. Я, знаєте, коли я подивилася на ці ноти, я подумала, ой-ой-ой, це ж буде щось таке дуже-дуже солодке. Ви знаєте, оцей абсолют ванілі, це солодка ваніль, але є такі типи ванілі, коли ви відчуваєте цю ваніль, коли ви її куштуєте, що вона, знаєте, вона, вона солодка-солодка, аж гірка. Ось тут такий самий, такий самий випадок, що воно солодке-солодке і трішечки є такої якась гірка нота, яка і робить такий, що ось стоп, і не дозволяє цьому всьому аромату становитися дуже солодким. Дуже солодким, який потім вам буде, буде такий, що нудотний аромат. Так що, в принципі, оце, оце для мене і все. Оце три ноти, і я їх ось відчуваю. Я, не то, що я їх там якось відчуваю окремо, оцю, оцю ваніль, таку, ні. Все воно так, ну, все воно разом. Тобто полуниця, ванільна трішечки така гіркенька, ну, зовсім трішечки, і ось така, така якась дерев'яна, якась така база. Непоганий аромат, він мені подобається, але, ну, просто це не мій тип аромату. Я би, я, я, я навіть не знаю, куди б я в, в такому ароматі ходила. Оцей пробник, що у мене, що у мене залишився, я буду їм користуватися, я його м, закінчу. Але вдома я в таких ароматах не, не ходжу на вулицю, бо просто, ну, не хочу пахтити як, як полуниця, <laughs> яка йде по вулиці. Але якщо вам подобається такий аромат, можливо, цей аромат, і, і, я, і я за те, щоб всі аромати носити куди хочемо. Можливо, якщо ви десь робите в офісі, де там дуже такий е, дрес-код, що То можна, то не можна. Е, можливо, в, в, в офіс не треба. А так, в принципі, це непоганий аромат. Для мене він трі, трішки багацько полуничний. Прям. Хоча ось ця, ось якраз ця полунична нота мені і подобається. Тобто він подобається мені, але просто це не, не мій, не мій варіант аромату. Ось, е, так що, в принципі, я вам не можу сказати, що цей аромат е, поганий. Ні, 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 зовсім. У мене немає до нього якихось негативних е, почуттів. Ем, я вам хочу сказати, якщо б я ходила по магазину, я побачила цей флакон, я б звернула на нього увагу сто відсотків, але не через його е, аромат, а через його колір, бо мені дуже подобається червоний, як вже, як я вже казала. І, в принципі, оця перша нота, оця солодка, класна така полуниця, вона теж дуже-дуже непогана. Ось, ну, а так, в принципі, аромат зовсім не для мене, але ви мені розказуєте, якщо ви його тестували, може він для вас. Може хтось вже, вже купив, може хтось колекціонує цих роботів, тоді <laughs> розказуйте, це мені дуже-дуже буде цікаво дізнатися. Я бажаю вам доброї, ем, доброго дня, доброї п'ятниці, вдалої п'ятниці і побачимось з вами в неділю. Па-па!